Що, YouTube не включає? Знов треба. Вони мають натиснути кнопку?
А що натискати?
Понятно, ви маєте натиснути кнопочку, що ви погоджуєте приєднання.
Окей.
Може, і затормозило.
О. Все добре?
Василь Васильович, у вас все нормально?
Та ніби так.
Зараз, зараз, секундочку. Нормально, тут нема в мене віконечка ніякого, все нормально.
Я так. Ага. Доброго дня, шановні члени разової спеціалізованої вченої ради, шановні присутні здобувачі. На початку нашої роботи хотів би повідомити вам, що відповідно до затвердженого постановою Кабміну номер 44 від 12.01.2022 року порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії постановою вченої ради Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка утворено разову спеціалізовану вчену раду ДФ 58 053 047 з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Івегеша Андрія Васильовича на здобуття ступеня доктора філософії галузі знань 01 освіта педагогіка зі спеціальності 011 освітні педагогічні науки. Представляю склад разової спеціалізованої вченої ради, ваш покірний слуга, голова ради Терещук Григорій Васильович, доктор педагогічних наук, професор кафедри технологічної освіти та охорони праці ТНПУ. Це назва наша скорочена Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Офіційні опоненти: Каплінський Василь Васильович, доктор педагогічних наук, професор, професор кафедри педагогіки, професійної освіти та управління освітніми закладами Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Приступа Євгеній Никодимович, доктор педагогічних наук, професор, професор кафедри теорії методики фізичної культури Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Офіційні опоненти: Ангелюк Ірина Олександрівна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри теоретичних основ і методики фізичного виховання ТНПУ, Сопотницька Олена Валеріївна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри теоретичних основ і методики фізичного виховання ТНПУ.
Згідно з даними реєстраційної картки, на засіданні спеціалізованої ради присутні 5 із 5 членів ради. Три члени ради беруть участь у засіданні очно, два дистанційно. Тобто кворум для проведення засідання є, тому ми маємо всі підстави офіційно розпочати наше засідання. Нагадую всім, що відповідно до пункту 26 згаданої вище постанови Кабміну України, засідання разової спеціалізованої вченої ради супроводжується трансляцією в режимі реального часу на офіційному веб-сайті ТНПУ, також відеозаписом цієї трансляції. Якщо прозвучить сигнал повітряної тривоги, будемо сподіватися, що цього не станеться, але якщо це станеться, ми змушені будемо призупинити наше засідання і піти в укриття. На порядку денному захист дисертації на здобуття ступеня доктора філософії Івегеша Андрія Васильовича на тему «Діяльність педагогічного ліцею спортивного профілю в Україні 1991-2023 роки» з галузі знань 01 освіта педагогіка за спеціальності 011 освітні педагогічні науки. Чи будуть зауваження, пропозиції щодо порядку дня? Немає. Прошу проголосувати. Будемо голосувати піднятими руками. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Всі за, проти, утрималось немає. Тему дисертаційної роботи Івегеша Андрія Васильовича затверджено вченою радою Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, протокол номер 6 від 23.12.2019 року. Дисертацію виконано у тому ж університеті. Науковий керівник Чайка Володимир Мирославович, доктор педагогічних наук, професор кафедри освітології, педагогіки Західноукраїнського національного університету, але він, коли виконувалась робота, був ще тоді працівником нашого університету. Тобто відповідність постанові, про яку вже згадувалось, є повністю. До спеціалізованої вченої ради надійшли такі документи. Заява щодо проведення атестації здобувача, копія першої сторінки паспорта громадянина України, копія диплома про освіту, витяг з наказу про зарахування до аспірантури, академічна довідка про виконання відповідної освітньо-наукової програми, висновок наукового керівника, висновок про наукову новизну, теоретичне і практичне значення результатів дисертаційної роботи, дисертація в друкованому і електронному виді, копії наукових публікацій, зарахованих за темою дисертації, засвідчені у встановленому порядку. Подані документи всі відповідають установленим вимогам МОН. Також дотримано вимоги відповідного порядку присудження ступеня доктора філософії. Дисертацію до захисту подано вперше. Чи є запитання у присутніх щодо документів, які представлені на засідання нашої ради?
Немає. Біографічні дані здобувача. Івегеш Андрій Васильович, громадянин України, 1985 року народження, освіта вища, закінчив Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. У 2005 році отримав диплом спеціаліста зі спеціальності педагогіка, методика середньої освіти, фізична культура. У 2003 році почав трудову діяльність у педагогічному ліцеї міста Тернополя на посаді керівника гуртка з фізкультурно-оздоровчої роботи. У зв'язку з реорганізацією з 2009 року працював в Тернопільському навчально-виховному комплексі школа-ліцей номер 13 Тернопільської міської ради Тернопільської області керівником гуртка, вчителем фізкультури, вихователем цілодобової інтернатної групи. У 2012 році прийнятий на посаду вихователя цілодобової інтернатної групи та заступника директора загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 30 міста Тернополя. З 2015 року працював вихователем інтернатних класів та вчителем фізичної культури у Тернопільському педагогічному ліцеї спортивного профілю Тернопільської міської ради. У 2019 році прийнятий на посаду асистента кафедри теорії методики олімпійського та професійного спорту Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. З 2022 року працює вчителем фізичної культури в Тернопільському академічному ліцеї «Генезис». І з 2019 по 2023 роки навчався в аспірантурі Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, виконав усі вимоги освітньо-наукової програми, за якою навчався 011 освітні педагогічні науки. Результати дослідження висвітлено у 8 наукових публікаціях автора, серед яких 7 одноосібні. Із зазначених праць 4 статті у наукових фахових виданнях України, одна у закордонному науковому періодичному виданні, 3 публікації пробаційного характеру. Кількість, обсяг та зміст друкованих праць відповідають вимогам МОН України щодо публікацій основного змісту дисертації та здобуття наукового ступеня доктора філософії. До спеціалізованої вченої ради своєчасно надійшли відгуки опонентів та рецензії рецензентів, які були розміщені на сайті ТНПУ. Слово для викладу основних результатів дослідження має здобувач Івегеш Андрій Васильович. Будь ласка, вам слово, Андрій Васильович.
Добрий день, шановний голово, шановні члени Ради спеціалізованої вченої ради, шановні присутні. Дозвольте представити вашій увазі результати дисертаційного дослідження на тему «Діяльність педагогічного ліцею спортивного профілю в Україні 1991-2023 роки». Актуальне дослідження полягає у наявності певних суперечностей, які і вплинули на вибір даної теми. Реформи сучасної системи освіти України спрямовані на те, щоб створити всі необхідні умови для розвитку здібностей творчої і спортивно обдарованої молоді, їх духовної, загальної та інтелектуальної культури. Реалізація основних завдань реформи зумовила появу різних типів загальноосвітніх закладів, які сприяють збереженню та розвитку інтелектуального потенціалу держави, формування висококультурної, духовної, творчої і спортивно обдарованої особистості, здатної до самоорганізації, самостійного прийняття рішень, вибору смислу життя. Специфічною рисою діяльності цих закладів є профільна спрямованість. Аналіз процесу становлення та розвитку ліцею дав змогу висвітлити низку суттєвих питань історії педагогіки щодо виокремлення характерних хронологічних періодів, показників розвитку системи освіти, діяльності ліцеїв, особливостей їх розвитку в педагогічній теорії та історії тощо. Соціокультурна та психолого-педагогічна значущість інноваційного освітнього середовища навчального закладу нового типу, зокрема ліцею, й обумовила вибір теми дисертаційної роботи. Об'єкт дослідження, предмет дослідження та мету дослідження представлено на слайді. Зверніть увагу на завдання, вони також представлені на слайді. Хронологічні межі дослідження охоплюють період 1991-2023 роки. На визначення нижньої межі впливають передумови становлення ліцейної освіти в Україні з початком державотворчих процесів у сфері системи загальноосвітньої середньої освіти, які законодавчо закріплено у Декларації про державний суверенітет України, Акті проголошення незалежності України, Законі України про освіту. Верхня межа зумовлена нормативно-правовою базою, зокрема Державним стандартом профільної середньої освіти та Державною цільовою соціальною програмою розвитку фізичної культури і спорту на період до 2024 року, що регулює діяльність сучасних інноваційних закладів профільної освіти. Доцільно заакцентувати увагу на тому, що етапи розвитку системи ліцейної освіти не збігаються у хронологічних межах з розвитком змісту спортивної підготовки молоді. Історично склалося так, що розвиток ліцейної освіти на українських землях розпочався набагато пізніше, ніж розвиток змісту фізкультурної освіти юнацтва. Щодо першого завдання.
Визначено суть основних дефініцій дослідження. Аналіз історії становлення системи ліцейної освіти в контексті розвитку загальної спортивної підготовки і фізичного виховання можна узагальнити в таких відносно завершених хронологічних підетапах на основі освітньої політики і шляхів модернізації, загальноосвітньої підготовки, а також профільної освіти. Основою першого періоду 1805-1820 роки. Період зародження є поява насамперед трьох найвідомих на території України ліцеїв – Львівського, Рішельєвського, Кременецького. Другий період 1820-1870 роки. Становлення практики фізичного виховання в середній школі. Третій період 1870 рік, 1920 роки, створення і функціонування фізкультурно-патріотичних і спортивних організацій на західноукраїнських землях. Четвертий період 1920-1939 роки, мілітарно-ідеологічний, спричинив заборону діяльності ліцеїв, окрім західних територій. П'ятий період. Становлення фізкультурної освіти тривав понад півстоліття, починаючи з 1940 року до 1991 року. Фізкультурна освіта утвердилась як елемент змісту загальносередньої та позашкільної освіти. Шостий період – розвитку мережі закладів спортивного профілю як частини європейського освітнього простору. Щодо другого завдання було визначено, що педагогічний ліцей спортивного профілю – це інноваційний заклад загальної середньої освіти, що забезпечує здобувачам право на індивідуальну освітню траєкторію, навчання зі спортивно-тренувальним профілем, навчання в старшій школі і є структурним підрозділом педагогічного закладу вищої освіти. Педагогічний університет і ліцей погодили спільні плани набору здобувачів до ліцею спортивного профілю, організацію педагогічної практики студентів на базі ліцею, проведення практичних занять ліцеїстів на базі університетських лабораторій, спортивних залів, стадіону, манежів, керівництво спортивними тренувальними ліцеїстів, підвищення науково-теоретичного рівня викладачів ліцею шляхом проведення спільних науково-теоретичних семінарів та конференцій. В межах реалізації третього завдання нами розроблено прогностичну модель організації діяльності педагогічного ліцею спортивного профілю, що базується на принципі багатовекторної побудови. За системно-комплексним підходом модель є багатокомпонентною, багатоаспектною та включає цільову, змістову, технологічну та результативну складову. Всі компоненти цієї моделі характеризують сукупність форм, методів, принципів організації та діяльності ліцею. Всі вони є взаємопов'язаними та взаємозалежними. Основною під час формування моделі є концептуальна складова, а похідними змістова, технологічна та результативні складові.
Важливими компонентами моделі є методи і форми навчання та виховання у педагогічному ліцеї спортивного профілю. Серед ефективних методів навчання і виховання здобувачів ліцеїв в умовах профільного навчання визначено такі: словесні, практичні, наочні та самовдосконалення. До основних форм організації навчально-виховного та спортивно-тренувального процесу належать уроки, години здоров'я, фізкультурно-художні свята, професійно-спортивні вікторини, некласифікаційні змагання, самостійна робота вдома, заняття у спортивних секціях. Важливим компонентом освітнього процесу в ліцеї є організація індивідуальної спортивної підготовки, індивідуальної спортивної програми, основною формою реалізації якої є практичні заняття. Щодо реалізації четвертого завдання, визначено, що ефективність діяльності педагогічного ліцею спортивного профілю забезпечується створенням специфічного спортивно орієнтованого освітньо-розвивального середовища сучасного педагогічного ліцею спортивного профілю як штучно побудованої системи, структура і складові якої створюють необхідні умови для досягнення цілей освітньої і спортивної діяльності. Структура спортивно орієнтованого освітньо-розвивального середовища визначає його внутрішню організацію, взаємозв'язок і взаємозалежність між його елементами. Елементи – неподільні частки спортивно орієнтованого освітньо-розвивального середовища, визначають змістову і матеріальну наповненість спортивно орієнтованого освітньо-розвивального середовища, а також ресурси, що включаються у діяльність учасників освітнього процесу, набуваючи ознак засобів навчання і виховання. В межах реалізації п'ятого завдання проведений аналіз наукової літератури та стану організації діяльності педагогічного ліцею спортивного профілю дав можливість виокремити такі педагогічні умови підвищення ефективності освітнього процесу у системі роботи даних ліцеїв, формування мотиваційної налаштованості на успішну діяльність у навчанні і спорті, вдосконалення змісту підготовки ліцеїстів на основі реалізації міжпредметних зв'язків, організація самостійної навчально-пізнавальної діяльності в процесі вивчення спецкурсів, спорт проти булінгу, спорт заради розвитку, спортивне орієнтування, професійно-прикладна фізична культура тощо. Отже, можемо зробити висновок та представити наукову новизну і теоретичне значення дослідження. Наукова новизна результатів дослідження. Вперше, ураховуючи принцип історизму для визначення особливостей діяльності ліцеїв в умовах незалежної України, здійснено цілісний історико-педагогічний аналіз передумов становлення ліцейної освіти на українських землях, що забезпечило можливість обґрунтувати періодизацію її розвитку. Виокремлено сучасний етап 1991-2023 роки розвиток ліцеїв спортивного профілю як частини європейського освітнього простору. Виявлено та теоретично обґрунтовано педагогічні умови підвищення ефективності освітнього процесу ліцею спортивного профілю в неперервній освітній системі.
Розроблено прогностичну модель організації діяльності педагогічного ліцею спортивного профілю. Визначено структуру спортивно-орієнтовного освітньо-розвивального середовища педагогічного ліцею спортивного профілю. Подальшого розвитку набули обґрунтування особливостей функціонування ліцею як закладу профільної підготовки молоді, зміст та організаційні форми науково-методичної діяльності в педагогічному ліцеї. Практичне значення одержаних результатів полягає у тому, що розроблено та впроваджено навчально-методичний комплекс, навчальна програма, календарно-тематичне планування, зразки планів конспектів занять, плани роботи гуртків фізкультурно-оздоровчого циклу. Удосконалено структуру навчального плану та навчальних програм з профільних предметів для педагогічного ліцею, форми і методи організації профільного навчання старшокласників. Перспективи подальших досліджень полягають у вивченні зарубіжного досвіду організації ліцейної освіти, дослідженні впливу здоров'я збережувальних технологій на якість спортивної підготовки ліцеїстів. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Колеги, повітряна тривога, ми призупинити наш до закінчення.